Для Кривого Рогу питання своєчасної подачі тепла до житлових будинків та об'єктів критичної інфраструктури, зокрема медичних закладів, є надзвичайно важливим. Саме тому у місті реалізовується низка ініціатив, спрямованих на підтримку та розвиток медичної сфери. Однією з таких є проєкт підвищення енергоефективності в громадських будівлях, який охоплює й медичні установи.
В цьому році ми встановлюємо шість модульних котелень по нашим лікарням. Модульні котельні – це котельні, які працюють на газу, які зможуть лікарні повністю перейти в автономність. Ну, по-перше, це гарантована подача тепла. По-друге, це суттєва економія для лікарні, і ці гроші можна витрачати на там інші речі, зв'язані з медициною.
За останні роки в лікарнях Кривого Рогу вже було реалізовано чимало важливих проєктів – від ремонту приміщень до термомодернізації. Сьогодні ж вони стали частиною нового етапу – впровадження енергоефективних рішень у межах співпраці з міжнародними партнерами.
Проєкт здійснюється за підтримки німецької компанії G I Z. Наразі виконується розробка проєктно-кошторисної документації, виконується ем, оснащення фундаменту під цю котельню, потім буде установка, підключення і запуск в роботу.
Такі ініціативи – це вклад у стабільну енергонезалежну медицину міста, яка відповідає сучасним стандартам. Наразі до Кривого Рогу вже завезено три одиниці блочно-модульних котелень. На черзі поставка ще трьох.
Із шести модульних, цих блочно-модульних котелень, що ми ставимо на лікарні, п'ять ставиться в зоні теплоцентралі, в зоні дії теплоцентралі. Теплоцентраль, всі знаємо, державне підприємство, підпорядковане НАК «Нафтогаз України». У нас до них вплив, м'яко кажучи, дуже обмежений. А ці котельні, хоч і будуть в зоні відповідальності теплоцентралі, будуть передані на баланс теплосіті. Ну, тобто вони будуть підпорядковані місту. І ми сто відсотків, ну, розуміємо, що шість лікарень ми переведемо на автономні блочно-модульні котельні.
Михайло Бистров, Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.